Доброго ранку, малятка! Скажіть, яка у нас триває зараз пора року? Так, правильно, зараз пора року весна. І весною з'являється дуже багато різних комах. Давайте їх назвемо. Це коник-стрибунець, а це жук-олень, це метелик, а це мураха, це бджілка, а це жучок-сонечко. Малятка, подивіться уважно на картинку і відгадайте загадку. З квітки полетіла квітка. У неї крильця кольорові, пурхає в гаю і в полі. Як же зветься цей веселик? Здогадалися? Так, правильно, це метелик. Давайте уважно роздивимось метелика. У метелика є тулуб, голова, очі, вусики, крильця та лапки. Вони бувають різні за кольором та розміром. Метелики дуже красиві і яскраві. Дітки, давайте і ми з вами намалюємо метелика. Для малювання нам потрібно взяти аркуш паперу білого кольору, стакан з водою, пензлик, фарби зеленого, червоного, жовтого і чорного кольорів, губки, резиночки і вологі серветки. Спочатку ми малюємо травичку зліва направо прямими рухами зверху вниз. Якого кольору, дітки, травичка? Так, правильно, травичка зеленого кольору. Беремо резиночку і одягаємо її на губку. В цьому допоможуть вам ваші батьки. Далі беремо губку, промочуємо її в червону фарбу і притискаємо до паперу, так, щоб залишився відбиток. Дітки, якого кольору залишився відбиток? Так, відбиток залишився червоного кольору. Тепер знову беремо губку і промочуємо її в жовту фарбу, притискаємо до паперу і ставимо відбиток. Якого кольору у нас вийшов відбиток? Так, відбиток вийшов жовтого кольору. Дітки, на що схожі наші відбитки? Вони схожі на метеликів.
Давайте їм домалюємо пензликом і чорною фарбою тулуб, голівку і вусики. Ось і вийшли у нас гарні метелики. Дітки, якщо у вас забруднилися ручки після малювання, треба їх витерти вологою серветкою або помити з милом і витерти рушничком. Дітки, ви дуже гарно попрацювали. Я з нетерпінням буду чекати ваші малюнки. До побачення!